Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Ми продовжуємо нашу розмову. Отже,
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
е, перші січі виникли на так званому Дніпровському низі. Дніпровський низ – це нижня течія річки Дніпро, тому і називалась вона Низ. Е, ця територія знаходилась за Дніпровськими порогами. Ось тут ви бачите рештки дніпровських порогів. Зараз після зруйнування рашистськими окупантами греблі Каховської гідроелектростанції всі оці пороги вийшли на поверхню. Рівень річки Дніпро упав, і пороги вийшли на поверхню. І зараз їх набагато краще видно, вони набагато краще ем, виходять на поверхню. І з-за того, що ось ці землі, землі Великого Луга, Дніпровського низу були розташовані за порогами, за Дніпровськими, цю територію іще почали називати Запорожжя. Запорожжя. А січі з тих пір почали називати Запорозькі січі. Всього історія нараховує вісім запорозьких січей, які існували на цих територіях з другої половини шістнадцятого століття і до закінчення практично до кінця е, століття вісімнадцятого. І із оцих восьми січей п'ять січей знаходилися на території нашої Дніпропетровської області. Ну, ось тут ви бачите сучасний вигляд дніпровських порогів. От річка Дніпро тут набуває вигляду такої гірської ріки, долаючи ось ці гранітні пороги. А ось це заплави нижче порогів. Це так званий Великий Луг. Як бачите, ліси впереміжку з озерами. І я думаю, ви чудово розумієте, наскільки вони були багаті, ці території. Ось подивіться, будь ласка, також територія Великого Лугу.
А ось тут на карті показано, де існував Великий Луг. І крім того, зірочками ось такими, тут позначені місця перебування січей. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І подивіться, будь ласка, із цих восьми одна, дві, три, чотири, п'ять перебували на території нашої Дніпропетровської області. Так, ми пропускаємо. Коли козацтво виділилося в окремий стан, почався процес покозачення, тобто переходу різних верств населення в козацький стан. Сюди переходили і міщани, і деяка частина шляхти навіть, і селяни-втікачі. Виділилася окрема частина козацтва, яка називалася низове козацтво. Це ті козаки, які селилися в нижній течії річки Дніпро. Перша січ була заснована на острові Мала Хортиця, зараз це межа міста Запоріжжя, і заснована вона була в першій половині п'ятдесятих років шістнадцятого століття українським шляхтичем Дмитром Вишневецьким. Ось перед вами його портрет. Перейшовши у козацький стан, Дмитро Вишневецький прийняв звання, а точніше прізвисько таке Байда, тому іноді його називають козаком Байдою. Байда Вишневецький. Отже, Дмитро Вишневецький на прізвисько Байда. І саме на острові Мала Хортиця він і заснував першу січ. Татарам вона, ця січ, надзвичайно заважала, тому вони намагалися її зруйнувати, але дуже добре укріплена, вона трималася декілька років. І лише війська турецького султана, професійні уже воїни, змогли зруйнувати цю січ. Ну, а сам Вишневецький в тисяча п'ятсот шістдесят третьому році попав у полон до турків, був відправлений до Стамбула і там страчений.
Ну, тут ми бачимо з вами зовнішній вигляд типового козака. Про це ми ще будемо говорити з вами. Тут мова йде про типову їжу козаків. Отже, так ми з вами сьогодні і познайомилися із виникненням українського козацтва. Що необхідно вам взяти додому? Параграф дев'ятий ваших підручників «Історія України». Давайте ми зараз його пролистаємо, цей параграф. Ось якраз він у мене тут відкритий. Так, і е, цей параграф ви вивчаєте повністю, читаєте його повністю, ознайомлюєтеся з його змістом і особливо з тими розділами, які я вам не пояснював. Ці розділи візьмете на самостійне вивчення. На цьому ми наш урок завершуємо з вами. Отже, домашнє завдання маєте. До побачення.